Публічна сварка президента Сполучених Штатів із мільярдером Маском набуває нових барвів. Москва вже заявляє про готовність надати притулок керівнику компанії SpaceX. І найсмішніше, що вона пропонує це вустами члена компартії Новікова. Маск видалив акаунт Трампа із мережі X, а Трамп заблокував Маска у Твіттері і обіцяв продати свій електрокар «Тесла». Оця їхня дитяча бійка у парку, як цей батл вже називають українці, відчутно вдарила мільярдера по його кишені.
Ну а президента, власне, по репутації, бо статки марсіанського мрійника, ну а поки що найбагатшого землянина, вони після сварки скоротилися ледь не на 30 мільярдів доларів. Ну а Трамп вже заявив, що переміг би на президентських виборах і без допомоги Маска. А той повідомив про бажання створити власну партію. Чого чекати далі? Ну і, власне, що розсварило вчорашніх соратників, Юра Гула нам зараз про все розкаже.
Він був своїм у Білому домі, приводив власних дітей в овальний кабінет, влаштовував масштабні чистки у державному апараті. Та вмить між ними пробігла чорна кішка. Дональд Трамп та Ілон Маск вирішили з'ясувати стосунки не де-небудь, а у власних соцмережах Social та X. За публічною сваркою спостерігав увесь світ. Назовні випливли навіть давно забуті скандали з біографії американського президента. А все почалось через гроші. У своїй резиденції Дональд Трамп приймав канцлера Німеччини. На зустрічі заявив, розчарований Ілоном, бо той критикує його новий законопроєкт про багатомільярдні держвитрати.
Він знав цей законопроект від початку, і проблема у нього виникла лише тоді, коли він дізнався, що я скорочую мандат на електромобілі. Знаєте, у них зараз важкі часи з електромобілями, і вони хочуть, щоб ми виплачували мільярди доларів субсидій.
Трамп хоче припинити держсубсидії та контракти мільярдера, натомість розширити податкові пільги, збільшити витрати на оборону та безпеку кордонів. За підрахунками експертів, дефіцит бюджету США може зрости на 600 мільярдів доларів. Палата представників уже схвалила законопроєкт, який американський президент називає великим та прекрасним. Тепер справа за Сенатом. Ілон Маск, який витратив на передвиборчу кампанію Трампа 300 мільйонів доларів, кривди не стерпів, почав лаяти ініціативу в ефірі телебачення, а продовжив онлайн.
Без мене Трамп програв би вибори. Демократи контролювали би Палату представників, а республіканці мали би 51-49 місць в Сенаті. Яка невдячність!
Я не проти, що Ілон виступав проти мене, але він повинен був зробити це кілька місяців тому.
Критика законопроєкту переросла в особисті звинувачення. Маск згадав президенту дружбу із Джефрі Епштейном. Відомого фінансиста заарештували 2019-го за сутенерство та педофілію. Згодом той вчинив самогубство за ґратами в Нью-Йорку. Хмизу у вогонь Маск підсипав архівним відео, на якому молодий Трамп відпочиває з дівчатами на вечірці Епштейна. Війна у соцмережах вдарила і по компаніях Трампа та Маска. Акції Тесли усього за кілька годин здешевшали на 15%. Медіахолдинг американського президента DJT втратив у ціні 11%, а сам мільярдер збіднів через сварку на 26 мільярдів доларів. Прибічники Трампа навіть запропонували депортувати мільярдера-скандаліста на батьківщину у Південну Африку. Колишній радник Білого дому Стів Беннон назвав Маска нелегалом, адже ще торік видання «Вашингтон Пост» писало, що мільярдер довго працював в Україні незаконно до того, як стати громадянином США. З'ясування стосунків онлайн дійшло до точки кипіння. Ілон Маск навіть запропонував оголосити Дональду Трампу імпічмент і замінити того віце-президентом Ді Венсом. А сам запустив онлайн-опитування, чи варто створити в країні нову політичну силу, яка представлятиме середній клас. Близько 5 мільйонів американців підтримали ідею мільярдера. Згодом президент США заявив CNN, не має наміру розмовляти з Ілоном навіть у найближчому майбутньому. Трамп збирається позбутися червоної Тесли, яку придбав на підтримку компанії мільярдера, пише Вашингтон Пост.
Я збираюся купити. По-перше, тому що це чудовий продукт, найкращий з усіх, що тільки можна знайти. А по-друге, тому що ця людина присвятила свою енергію та своє життя цьому.
Маск тим часом грає у мовчанку, не виходить на зв'язок з інвесторами Кремнієвої долини, змушує нервуватися донорів, які вклали мільярди у його бізнес, інформує Financial Times. За скандалом двох впливових американців пильно стежать у Москві. Там навіть пропонують Маску політичний притулок, а путінський посіпака Медведєв заходився помирити обох в обмін на акції Starlink. У США вважають, аби владнати конфлікт, знадобляться серйозні поступки. Та поки ніхто зі сторін не готовий піти на них. Наразі від сварки Трампа та Маска виграють хіба що їхні соцмережі. Із Нью-Йорка Юрій Гулами, Україна, Марафон. Єдині новини.
Один іншого назвав божевільний, інший погрожував обрушити космічну програму Сполучених Штатів. Схоже, головна парочка Білого дому Дональд Трамп та Ілон Маск остаточно зіпсували стосунки.
Менше 48 годин з моменту звільнення Ілона Маска з адміністрації Трампа знадобилося обом, щоб їх відносини обговорювалися на передовицях всіх світових видань. Спочатку Маск відкрито виступив із критикою так званого великого і прекрасного закону Трампа, вказавши, що Америка в результаті зазнає колосальних збитків, очевидно, маючи на увазі під Америкою самого себе.
Законопроект просто невероятный.
We took the EV mandate, and it's a lot of money for electric vehicles.
Илон расстроен, потому что мы убрали EV-мандат. А это же миллиарды на электромобили.
And they're having a hard time with electric vehicles, and they want us to pay billions of dollars in subsidy.
У электрокаров сейчас трудные времена, а они хотят, чтобы мы им еще и миллиарды на субсидии выкатили.
And Elon knew this from the beginning.
И Илон об этом знал с самого начала.
He knew it for a long time ago.
Знал давно.
That's been in there.
Это там было изначально.
I would say, JD, that hasn't changed.
Спросите у Джей Ди Венса, ничего не менялось.
That's been right from.
Але бурю було вже не вгамувати. Маск відповів, що заява президента брехня, а великого прекрасного закону він і в очі не бачив. І навздогін додав, що без нього Трамп взагалі б не виграв вибори і ніколи б не отримав більшості в Сенаті.
Без мене Трамп програв би вибори, демократи контролювали б Палату представників, а у республіканців у Сенаті було б лише 51 на 49.
При цьому аналітики прогнозують, що це лише початок, і в такому запалі обидва можуть видати інформацію, яка буде дуже цікава громадськості.
Є підозра, і це підтверджують банківські кредити, що не за свої гроші допомагали катарські фонди, саудитські фонди. Ну і, власне, допомагав вернути Трампа практично з нікуди, тому що він був в блокаді інформаційній, пам'ятаєте, його і Фейсбук блокував. Але знову ж таки, чи сам Маск придумав, як врятувати Трампа, чи дійсно це ідея Маска була купити Твіттер, щоб допомогти Трампу стати президентом?
Thank you very much. Wow.
Это обычно бывает, он же 300 миллионов, говорит, потратил на кампанию Трампа, да, сказал Илон Маск. Ну, может быть, нам теперь расскажут, как все там было? Может быть, мы что-то теперь узнаем в сети X о том, как шла кампания и что там происходило. Ну, никто ж не поспорит, что Илон Маск, он же как бы, ну, это же было вот недавно. Так пусть нам Илон Маск расскажет, что там у вас происходило, как у вас там чего. Может, что интересное есть? Кто финансировал, с кем, как Россия имеет отношение еще. Ну, то есть, обычно, когда такое начинается, потом информация подтягивается, понимаете?
Однією з таких сенсацій стала публікація Маска, де той заявляє, що Трамп фігурує у справі Епштейна, тому дані досі засекречені. Нагадаю, Джефрі Епштейн – фінансист, звинувачений у торгівлі неповнолітніми і в минулому близький приятель Трампа. На це американський президент відповів, що позбавить Маска всіх пільгових держзамовлень.
Найпростіший спосіб заощадити гроші в нашому бюджеті, мільярди та мільярди доларів, це припинити державні субсидії та контракти для Ілона. Мене завжди дивувало, чому Байден цього не зробив.
Реакція мільярдера була моментальною. Менш ніж за годину той нагадав, що одна із субсидій поширюється на його компанію SpaceX, яка фактично сьогодні відповідає за космічну програму Сполучених Штатів і може легко її зупинити.
І заявив про те, що його компанія SpaceX негайно зніме з експлуатації космічний апарат Dragon. А це дуже серйозно. Це стало відповіддю на заяву Трампа про намір скасувати державні субсидії для компанії Маска. Dragon є багаторазовим космічним апаратом, який використовується для доставки вантажів, а також людей на Міжнародну космічну станцію. З 2012 року він є основою комерційної космічної програми НАСА. Його новіша версія Crew Dragon дозволила США скоротити залежність від російських ракет і забезпечити власні пілотовані польоти в межах програми НАСА. Ну а тепер як це буде виглядати, поки що не зрозуміло.
Але обрушити космічну програму Маску виявилося замало. Головним завданням той, схоже, поставив обрушити самого Трампа. У соцмережі X він запустив опитування, чи хоче Америка створення нової політичної партії, а заразом закликав оголосити імпічмент Дональду Трампу і поставити на посаду глави США віце-президента Джей Ді Венса.
За 130 дней, проведенных в правительстве, Маск потерял 28% своего состояния. Но он, хотя продолжает терпеть убытки вместе со своей компанией Tesla, остается сегодня самым богатым человеком в мире. И если он действительно решит вложить деньги в предвыборную кампанию, по крайней мере, некоторого немалого количества своих собственных кандидатов в Конгресс от республиканской партии, эти деньги могут сработать так же, как сработали его 250 миллионов долларов, вложенные им в предвыборную кампанию Трампа.
При цьому решта світу завмерла у здивуванні, адже у керівництві США зараз, схоже, не до зовнішньої політики. Хоча для України це має і свої привілеї, вважають аналітики.
Зараз цей конфлікт накипає. Для нас важливо, що Маск, який підігрував Путіну, відходить від Трампа, менше людей, які підігрують Путіну.
Чим закінчиться сварка двох колишніх соратників, сьогодні не береться прогнозувати ніхто. Однак одне можна констатувати абсолютно точно. Якщо погрози сягнуть далі постів у соцмережах, США неодмінно втратять обличчя на міжнародній арені, а ідея зробити Америку знову великою залишиться лише слоганом на передвиборчому мерчі республіканців.
За океаном всерйоз готуються до можливої війни Європи з Росією.
Российская вся экономика поставлена на рельсы военной экономики, производство идет полным темпом. Вот что говорит, скажем, Марк Рютте, генеральный секретарь НАТО, что за 3 месяца сейчас Россия производит оружие больше, чем все члены НАТО. Европейские страны, Великая Британия, Норвегия, Соединенные Штаты Америки и Канада производят за год.
Аналітики Rand Corporation оприлюднили тривожний прогноз, змоделювавши пряме зіткнення НАТО та РФ. Автори дослідження підкреслюють, що потенційний конфлікт суттєво відрізнятиметься від війни в Україні. В 112 сторінках документа американські аналітики роблять ставку на авіацію. Якщо Росія розпочне війну проти НАТО, Північно-Атлантичний альянс, за їхнім прогнозом, швидко досягне переваги в повітрі. Саме цього Росії не вистачає в Україні.
По-перше, і, можливо, найважливіше, повітряна перевага НАТО, імовірно, порушить позиційну стагнацію, характерну для поточних наземних операцій у російсько-українській війні, йдеться в доповіді Rand Corporation.
Усе почнеться з нападу Росії на одну зі східноєвропейських країн, наприклад, Латвію, Литву, Естонію, Польщу або Румунію. Бойові дії швидко перейдуть у гостру фазу. У перші дні пролунають масовані атаки по базах НАТО. Але вже за лічені години країна-агресор отримає удар у відповідь, в якому союзники встановлять повний контроль у небі. Далі все розвиватиметься швидко за так званою військовою класикою. Нейтралізація ППО, розвідка, точкові авіаудари по командних пунктах, складах та живій силі. Альянс перехопить ініціативу. Росія втратить здатність вести маневрену війну.
Готово ли все НАТО сразу проголосовать за массированный отпор Российской Федерации? Нет, конечно. Они будут собираться, они будут размышлять. Есть как минимум две страны, которые упрутся и скажут: нет, пятая статья активирована быть не может. Это Венгрия, это Словакия. Это минимум. Мы еще можем представить, что может появиться, например, там, Греция, еще какие-то страны. То есть пятая статья не заработает. К чему веду? Что если вдруг Российская Федерация начнет боевые действия со странами Балтии, то это будет проблем стран Балтии и ближайших ее союзников. Например, Финляндии, например, Польши, Германии, Украины. Украина, ну, не НАТО, она попытается включиться и помочь нашим союзникам. Но говорить, что все страны будут воевать, точно нет.
Проте навіть у цьому позитивному для НАТО сценарії є чимало але. Аналітики попереджають, альянс дуже вразливий. Це відставання у технологіях БПЛА, у засобах радіоелектронної боротьби, а також нестача боєприпасів.
У стран Западной Европы нет такого количества вооружения, чтобы противостоять России. Натовское оружие намного дороже, чем российское.
Вот есть такое сравнение. Высокоточный натовский снаряд стоит 5000 евро. Российский снаряд, самый простой, самый примитивный, стоит $500. Вы понимаете, что Российская Федерация возьмет количеством, просто количеством. Страны Западной Европы последние 25 лет, даже больше, сконцентрировались на чем? Врага нету, давайте что-то делать. Оружие нам не нужно. Вот я говорил с немцами, говорят, у нас на складах после холодной войны осталось только 300 танков. Все остальное мы распродали. Почему? Да потому что все поняли, что очень выгодно зарабатывать на чем? Гуччи, Прада, Луи Виттон, Биркин, эти, господи, Ауди, BMW. Намного проще делать это, продавать в Россию, они тебе деньги возвращают. Ты покупаешь газ российский, разгоняешь свою экономику. Российская Федерация приезжает, просто таки скупает все там, Пикадилли, не знаю, там, Белгравия, господи, Ницца, Канны, все это вот они скупают, все жили в шоколаде. Сейчас перестроиться на военные рельсы очень тяжело.
Але найтривожніше з усього, якщо конфлікт переросте у масштабну поразку Росії, тоді не виключена ядерна ескалація. Цей сценарій Рен свідомо не моделює, але попереджає, така загроза існує.
Наша триада, ядерная триада, она является более современной, чем любая другая триада. А таких триад только вот у нас, да, американцев. Они развивают все свои компоненты. Мы тоже. Но это не значит, что, на мой взгляд, они готовы завтра развязать эту ядерную войну. Ну, хотят, ну что ж так делать? Мы готовы.
Если Российская Федерация будет проигрывать масштабно, быстро, вот так, чтобы это было видно каждый день, то, конечно, риск ядерной войны очень большой. Если она будет проигрывать медленно, отступая, то, ну, риска нет. Ну, какой минимальный очень. Поэтому я думаю, вот в таком ключе. Но, опять же, Россия не проигрывает. Поэтому, опять же, использование ядерного оружия вообще нецелесообразно. Можно напугать европейцев, можно провести ядерные испытания на архипелаге Новая Земля. Это кусок скальной породы в Атлантическом океане, недалеко от Норвегии. Там можно провести эти испытания, взорвать небольшую бомбу, не обязательно Хиросиму, пускай там в 3 раза меньше, но весь мир на себе испытает мощь ядерного оружия, когда взрывная волна сколько-то раз обойдет вокруг планеты, все будут только об этом говорить, это все будет заснято в режиме там 4К, 8К, 12К с 35 разных ракурсов. И вспомните, пожалуйста, что В сети нет качественных кадров испытаний ядерного оружия, видеокадров. Почему? Потому что последние ядерные испытания были в 60-х годах прошлого столетия. Это наземные испытания. Подземные испытания в 90-м, по-моему, году были в Америке и в Советском Союзе. После этого испытаний вот сейчас, чтобы новое теперешнее поколение испугалось, ужаснулось, не проводилось. Я не исключаю, что могут это сделать.
Поки що війна, яку моделюють американські аналітики, лише на папері. Але ризик того, що Росія наважиться на нову ескалацію, дуже високий. І тут головне питання не як відповість НАТО, а чи вдасться запобігти новій війні до того, як вона почнеться.